Привіт, друзі! З вами програма «Мандрики», і ми продовжуємо нашу навколосвітню подорож.
Приєднуйтесь до нас, і ми обіцяємо, що цей час ви проведете з користю.
Місто, в якому ми сьогодні побуваємо, має багатовікову історію і є одним з культурних центрів Європи.
Тож за декілька хвилин на нас чекає захоплююча прогулянка палацом Шенбрун, резиденцією династії Габсбургів.
А також заповідником Лайнцер Тиргартен та парком Пратер, де знаходиться найстаріше в світі колесо огляду.
Ласкаво просимо до Відню!
Willkommen in Wien!
Відень – столиця Австрії. Протягом багатьох століть Відень був містом резиденцією Габсбургів, а в часи їхнього правління, відповідно, і столицею Священної Римської імперії німецької нації, перетворившись на культурний і політичний центр Європи. Місто розташоване у східній частині Австрії біля підніжжя Альп, на березі Дунаю в 60 кілометрах від кордонів зі Словаччиною та Угорщиною. Історія заселення території сучасного Відня починається з часів неоліту, приблизно шосте тисячоліття до нашої ери. Відень є найбільшим за населеністю містом Австрії і займає при цьому дев'яте місце серед найбільших міст Європейського Союзу. Як я вже казала, сьогодні в програмі ми розповімо вам про палац Шенбрун, на території якого знаходиться одноіменний зоопарк, який ми не можемо залишити без уваги.
А ще ви побачите найстаріше в світі колесо огляду, яке знаходиться в парку Пратер. І, звичайно ж, побуваєте у віденському заповіднику Лайнцер Тиргартен.
Палацовий комплекс Шенбрун – одна з найвизначніших архітектурних споруд австрійського бароко. Шенбрун здебільшого був літньою резиденцією імператорської родини Габсбургів, а з 1918 року від проголошення Австрійської республіки визнаний однією з найвизначніших пам'яток Відня та Австрії і відкритий для відвідування загалу. Крім власне палацу, до комплексу входить французький парк, прикрашений численними скульптурами міфологічних персонажів.
І увінчаний біля підніжжя горба фонтаном Нептуна. У парку працює палацовий літній театр, де проходять музичні спектаклі і концерти. На території парку також розмістились декілька музеїв, зокрема будинок пальм, конструкція зі скла та металу, створена у 1883 році, та зоопарк – наступник імператорського звіринця, що вважається найдавнішим зоопарком не лише в країні, а й у Європі та світі. Звіринець на території теперішнього зоопарку існував ще в 1570 році, однак зоопарком він став лише в 1752 з волі імператора Франца І. У 1778 році Шенбрунський зоопарк було відкрито для загалу, причому вхід для відвідувачів на той час був безкоштовним, а відвідати дивосад можна було лише у неділю. Зоопарк Шенбрун є одним із небагатьох, де живуть великі панди. Місцевий акваріум надає унікальну можливість здійснити прогулянку дном річки Амазонка, а у відкритому в 2004 році відділенні поляріум можна побачити тварин, що мешкають в арктичній зоні. У Шенбрунському зоопарку також є тераріум. Цікаво те, що при зоопарку функціонує ветеринарна клініка. Пратер – великий громадський парк та зона відпочинку у Відні. Велику частину цієї території займає так званий Зелений Пратер, де знаходиться головна алея, територія Віденського міжнародного ярмарку, іподром, стадіон, велодром та спортивні майданчики.
На півночі Пратера розташований Вурстель-Пратер, парк атракціонів, який часто також називають просто Пратер. А зараз детальніше. Швидкісні гірки, білосніжно-фарфорові каруселі, водяні млини, кімнати жаху з зубастими динозаврами, крилаті гойдалки, лавиці, що обертаються навколо своєї осі, та найстаріше в світі колесо огляду. А ще клоуни, різнокольорові будиночки і незліченні кіоски з повітряними кульками. Все це найбільший в Австрії парк розваг для дітей і дорослих, відкритий аж у 18 столітті. Лайнцер Тиргартен – заповідник, розташований на південному заході Відня. Історія цих заповідних земель починається ще з 1561 року. В цей час тут знаходилися мисливські угіддя сімейства Фердинанда І. Вперше зона для вільного відвідування на землі Лайнцер Тиргартен з'явилася лише в 1919 році. На цій території проживає просто величезна кількість тваринних видів. Причому зустрічі з мешканцями заповідника трапляються настільки часто, що туристи часом просто в захваті від побаченого. Ще б пак, серед щільного лісу зустріти кілька десятків різних видів звірів – ось вже справжня удача. А як відомо, 80% заповідника Лайнцер Тиргартен зайнято лісами.
А зараз настав час традиційного уроку англійської мови.
Тому беремо ручки і блокноти і увага на екран.
Hello, children.
Hello, teacher.
How are you?
I'm fine, thank you.
Today Easter is coming and our topic is Easter. Basket.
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 A basket.
A basket.
A basket.
This is an egg. Eggs.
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 An Easter bunny.
Easter bunny.
Easter bunny.
Easter bunny.
Easter bunny.
Easter bunny.
Chick.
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 A chick.
A chick.
A lamb.
A lamb.
A lamb.
A lamb.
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 Duckling.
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 What is missing?
Chick. Chick.
Chick. Okay. What is missing?
Eggs.
Eggs. And now what is missing?
Lamb.
Lamb. And now?
Duckling.
Duckling. Okay. Now you have to match the pictures with the words. I give you the words and you match the pictures.
It's a basket.
Okay, very good.
Very good. Clap your hands.
It's a Easter bunny.
Perfect.
It's a chick.
Well done.
It's a lamb.
Very good. So this is an Easter egg in the sandbox.
In the sandbox.
In the sandbox.
In the sandbox.
This is an Easter egg on the chair.
On the chair.
On the chair.
On the chair.
This is an Easter egg under the bench.
Under the bench.
Under the bench.
Under the bench. Under the bench.
Under the bench. An Easter egg And we are going to hide it, okay? So, where is the Easter egg? Where is it? It's in the box.
In the box.
In the box.
In
In the box. Where is the Easter egg?
On the chair.
On the chair.
On the chair.
Where is an Easter chair?
Under.
Under the chair.
Baby bunny bounces high. Baby bunny bounces low. Baby bunny blinks his eyes. Baby bunny waves goodbye.
Наша подорож до Відню підійшла до свого завершення, але мандрики навколо світу продовжуються.
Зустрінемось рівно за тиждень. До зустрічі!